Як тільки вона стала на політичній арені, ми її віримо, ми її підтримуємо, і тільки вона зможе все. Ми віримо в це.
Всі попередні роки вона довела, що вона сильна і що сили в неї досить на будь-яку боротьбу.
Честный, справедливый, я так, кроме ее, я других не вижу таких сильных, как она.
Она и была сильной, и остается сильной. Она за людей всегда. Поэтому люди ее любят и пришли сюда.
Мені головне, щоб не було війни. Розумієте, у жінку можна вірити тоді, коли вона по-настоящему мати, дружина, і якщо вона просто-напросто боліє і воліє свою землю зробити щасливою.
Наш район голосував за неї, голосує і буде голосувати. Ми завжди за неї і віримо в неї. Тільки жінка може довести нашу Україну до перемоги і до процвітання, і до найкращого життя.
Те, що вона жінка, я думаю, що вона зможе навести лад. Як і кожна жінка наводить лад в своїй сім'ї, отак я надіюсь на те, що Юлія Володимирівна зможе навести лад у нашій країні. Юлія Володимирівна пройшла сурову школу таку. Я думаю, вона розуміє, що нам треба, і вона цього всього доб'ється. Покращення нашого життя, а саме головне – миру, те, що найбільш актуальне на сьогоднішній день.
Покращення нашого життя, миру на Україні, спокою, добробуту.
Ожидаємо, що вона буде коло влади, що все буде по справедливості. Я на неї надіюся, я її дуже давно вже знаю, люблю.
Не Юлія Тимошенко одна своєю командою, з об'єднанням вони повинні це якийсь мир встановити, налагодити відносини, щоб мир запанував в нашій Україні.
Я думаю, що війна закінчиться. Я думаю, що Крим буде наш. Я думаю, що все буде хорошо.
Може, будуть лучше вирішувати ці питання, які нагальні, які зараз треба в першу чергу вирішувати. Із військом, як то кажуть, з усіма, як то кажуть, проблемами, які зараз існують. А так що, більше нічого ми не можемо ожидати. Вже все, що було, ми вже бачили. Це ще надія одна.
Я за Юлю. Вона, во-первых, могла втекти за границю, як її судили, так? Так вона залишилася на Україні. Я за це веду. Так що я її підтримую. І вона, бачу, що вона за Україну стоїть, так як і український народ. Я так думаю.
Це той політик, який зробить мир на Україні, а це я бажаю в першу чергу тільки із-за того, що наші діти не мають права захищеності, а вона це може зробити. Мій син знаходиться в АТО, і я довіряю цій людині свою дитину. Я вірю в мир, вірю в Юлію Володимирівну Тимошенко.
Я прийшла на мітинг, тому що я вірю в цього політика. Я взагалі оптиміст, я вірю в політику, я вірю в те, що вона все-таки майбутнє дасть нашій державі.
І що не прийдеться прибігати до більш жорстких мір.
Ми віримо в її сили, все буде добре. Наша Україна завжди буде жити, благодаря їй.
Я дуже вдячний їй і думаю, що за допомогою Юлії Тимошенко в нашій країні буде зроблено все набагато краще.
Я її вважаю самою гарною жінкою, великим політиком, який підніме нашу Україну на вищий щабель.
Надіжда на неї те, що вона зробить мир, злагоду у нашій Україні. І війна може ж прекратитися все-таки, коли наші ще політики об'єднаються вокруг неї.
Поведе за собою народ, буде виконувати все, що хочуть люди. В общем, ми їй віримо і все время вірили.
Ми завжди за неї. Вона просто одна з небагатьох, хто має вищу освіту і дійсно розумна, мудра і гарна жінка. Вона повинна перемогти. Я вірю, Україна переможе.
Віримо вже дуже багато років в її перемогу. Ну, ми очікуємо якихось нових рішень в парламенті, що вона заведе нову команду, більш молоду, більш дієздатну команду, і вона ставить ставку на молодь. Юристи, економісти повинні сьогодні бути при владі. Всім останнім люстрація, жорстка люстрація.
Я є палкою прихильницею Юлії Володимирівни уже дуже-дуже багато років. Я знаю, що тільки політика Юлії Тимошенко може вивести нашу країну із того становища, в якому ми зараз потрапили.
Може, вона допоможе навести в країні лад, наприклад, з війною покінчити. Наладиться, може, наше життя трошки краще буде. Ну і все стане так, як треба, стабільно, нормально.
Щоб мир на землі був. Оце за це. Я її дуже люблю. Я з 2007 року ось бережу її ще цю. Хай Бог дає здоров'я.
Ми очікуємо покращення, щоб і пенсіонерам жилося добре, і молодим, щоб була робота, щоб навчання було. Доки ж вже можна так жити. Оце. Отаке очікуємо, отак ми її будемо і підтримувати у цьому.
Що вона нас захистить, щоб зробить усе нам, повисить нам пенсії, саме головне.
Бажаємо, щоб вона прем'єром стала, і ми тільки за неї.
Я нею восхищаюсь, скільки живу, скільки її пам'ятаю. Яка сильна, розумна людина.
Будемо підтримувати обов'язково. Завжди підтримували і будемо підтримувати. І надіємося на все лучше. Що в нас буде все добре і має бути все добре.
Насправді, як ми бачимо,
Ми живемо в вільній Україні, і все має бути добре.
Розумна, талановита жінка. Приємно слухати її. І логіка, і здоровий глузд, і все інше.
Ми дуже симпатизуємо їй. Надіємося, що вона зробить свою справу. На відмінно.
Тільки вона може спасти Україну.
Головне, щоб це озброєння було якісне, по-перше.
Її не давали наші вороги. І Кучма, і Янукович.
Тобто головне завдання
Вони її дуже боялися і бояться. Не зря вони її в тюрму сажали. Вони тільки за свою кишеню думали, а Юля думає за народ, за Україну.
Я думаю, она способна навести порядок и в Верховной Раде, и в государстве.
Всегда же говорили, что единственный мужик среди политиков, так это Тимошенко. И говорили же, что нужно было кризисного менеджера ставить министром обороны. Тимошенко нужно было ставить.
Це єдина жінка, яка може нашу страну витягти з біди. Єдинственний кандидат. Ну, що ще скажу? Я дуже рада, що вона оце взялася перемогти все-таки. Дуже рада. Хочу, щоб наші діти, правнуки жили в оцій Україні краще від нас, щоб не було корупції. Єдина людина, яка може подолати корупцію, це Юлія Володимирівна.
Щоб вона навела порядок у страні, щоб війни не було.
Я считаю, что Тимошенко не просто сильный политик, это настоящий национальный лидер. И вот сейчас, в данный момент, у нас надежда только на Юлию Владимировну, потому что только своим как бы жизненным опытом и своей политической деятельностью она это уже доказала и не один раз.
Якби Юлія Володимирівна в свій час стала президентом, так давно вже все було б гаразд, і все життя б йшло по-іншому, і всі були б задоволені, і не було б такої колотнечі, як зараз це відбувається на Донбасі. Я так вважаю, що і війни б не було, і, може, не дуже краще би жили, але був би порядочок, і, я думаю, народ би був задоволений.
Якщо в неї вистачило сил все це перебороть, яке вона пройшла, то вистачить сил їй зробити на Україні мир і благополуччя всім людям.
Я очікую, що змінить. Ми їй віримо, і в неї хватить сил, вистачить цих, і вона, ми віримо, і Україна переможе.
Зможуть вони змінити, якщо тільки Юлії Володимирівні дадуть можливість, вона все зробить. Вона дуже сильна людина і вона самий сильний патріот України. Нема більше таких, як вона.
Мені кажеться, вона тверезо мислить, ну як, наперед думає. Більше людей вона розуміє, чим ті всі остальні.
Должна быть хозяйка в доме, и будет порядок.
Она в своей жизни доказала, что она сильный человек. Так что Вся надежда на нее.
Она сделает лучше нашу жизнь. Обязательно. Кроме Юлии Тимошенко, сделать лучшую жизнь пока некому.
Та вона взагалі умница, грамотна, навіть слов нема для вираження. Тако, да, хай ще в неї всі поучаться, яка вона в нас людина.
Вона правильно політику веде. Правильно. І так я вважаю, що треба людям нашим усім організувати все, щоб в першу чергу закінчити це все свавілля. Це все.
Я знаю, що Юлія Володимирівна незаконно була за ґратами. Ми її ждали і дождалися. І дождемося, що вона прийде до влади і Україна переможе.
Я надіюся, якщо вона пройде і буде більшинство, що вона може багато зробити.
Вона не тільки політик, а і людина з великої букви.
Я думаю, що коли вона пройде, її партія в Верховну Раду, вона зробить корінні переміни.
Сьогодні велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, і це символічно, так як колись Божа Матір своїм покровом спасла людей Константинополя в 910 році, так сьогодні я хочу діждатися того моменту і дожити того часу, коли Юлія Володимирівна стане президентом і виведе нашу країну дійсно на європейський рівень, на європейські стандарти.
Юлія Володимирівна, вона представляє, по-перше, демократичний блок. Вона дійсно хвилюється за нашу неньку Україну. Вона має достатній досвід як сильного лідера, як керівника, людина компетентна в економічних, політичних питаннях. Це справжній європейський лідер. Я не говорю, що це справжній лідер неньки України.
Я хочу, щоб змінила на краще, щоб не нас було, як сказати вам, незалежність, щоб не було корупції. І я впевнена, що вона це зробить.
Вона дуже рішучий політик, ми її прихильники вже багато-багато років, і ми впевнені і надіємося, що вона зможе зробити рішучі кроки для України в хорошому стані.
Юлія Володимирівна – це так само залізна леді, як і Маргарет Тетчер. Маргарет Тетчер підняла Англію на небувалу висоту. І ми впевнені в тому, що Юлія Володимирівна підніме Україну. Слава Україні!
Вважаємо, що це дуже коректний, толерантний політик, який може змінити нашій державі ту ситуацію, яка сьогодні є. І хочемо, щоб вона змінила те, що є в нашій державі.
В ній подобаються всі якості, як жінка, як політик, вона дуже розумна, вона дуже гарна. І ми очікуємо в подальшому, що вона буде таки наш президент, того що жінка наводить порядок як в хаті, так і в державі.
Ми ж надіємося, щоб був мир,
На світі і Україні вона ж досвідчений політик.
Ми пам'ятаємо її кроки в політиці перші. Вони для людей приносили вагомі результати, і це пам'ятається до сьогодні.
Надіємося, всі сили, що вона прикладе за те, щоб в нас був в Україні мир, стабільність, ну, щоб ми жили ще краще.
В неї все позитивне. Ми її підтримуємо з 2000 року. Ми її не змінюємо і їй віримо. Віримо і надіємося, що вона переможе і наведе лад в країні.
Я взагалі-то Юлю Володимирівну вперше побачила, коли вона прийшла в Верховну Раду, отака маленька, тендітна, але дуже розумними очима і з такою енергійною настроєм енергійним. І от відтоді я завжди голосую за нею і завжди вірю, що вона є справжній український політик. І я надіюся, що вона ще стане президентом і досягне того, чого ми всі бажаємо.
Я хочу додати, що така жінка то є рідкість зараз в нашій Україні, як вона витримала це знущання, яке до неї проводили. Так що вона, дай Боже, щоб таких, як вона, було побільше. І щоб така Україна на таких жінках стояла.
Я її перш за все поважаю як жінку. Розумна, політик сильний вона, і я вважаю, що вона достойна бути в уряді, вести країну вперед.
Я її бачив в якості і президента, і прем'єра. Хотів би, що далі вона просувалася по своїй кар'єрі.
Вона нам подобається, що дуже мужня жінка, що веде за собою людей, що її слова збігаються з тим, що вона говорить.
Вона старається виконувати.
Вона старається це виконати, так.
Юлія Володимирівна – це єдиний сильний політик, яка може навести лад в Україні. Я їй вірю, я її підтримую. І всі люди, мені здається, які сьогодні прийшли сюди, її підтримують. Лише вона може навести лад. Це моя точка зору, і я їй вірю.
Я очікую від неї великих перемін в нашій державі і вірю тільки їй, надіюся, що вона пройде у нас і Верховну Раду, і в ближньому майбутньому буде президентом нашим.
Ми вже давно її як політика знаємо, у нас в Нетішині вона вже не перший раз, ми її трохи знаємо. І як завжди від кожних виборів чекаємо покращення якогось. Надіємося, що буде краще.
Ми від неї чекаємо і знаємо, що якщо вона переможе, з її словом все буде добре в нас. І надіємося на її перемогу.
Те, що вона сильний політик, це да. Но дай Боже, щоб вони все зробили для нашої країни, щоб наші бійці відстояли, щоб вони голодні не були, холодні так, як в даний час. І щоб дітям допомагали, і щоб в країні, дай Боже, щоб було все добре, щоб наша країна процвітала.
Дала нам можливості збудувати ту Україну, яку ми з вами бачимо.
Надіємося на краще, чекаємо дійсно того, що обіцяє Юлія Володимирівна.
Адже не встигли ми з вами оголосити про створення Української Народної Республіки, як з півночі на Україну пішла Червона Орда на чолі із Муравйовим.
Що миру, дайте ми хоча б підемо в НАТО, може, нам тоді допоможуть за таких всяких ворогів, які в нас зараз, і ми не можемо самі їх здолати. Оце і надіємося, і на краще життя.
І тоді віддала третій потенціал ядерної зброї і роззброїлась.
Вона патріот нашої батьківщини, розумна жінка.
Натомість ми насправді не отримали з вами нічого.
Хочеться побажати їй здоров'я, сили, наснаги.
Натомість нам дали якісь гарантії на папірцях, які нічого не вартують, і один із гарантів по факту напав на територію нашої держави.
І хай благословить Господь її на її поприще.